У Мукачеві завершився всеукраїнський фестиваль естрадної пісні «Різдвяна зіронька». Пісенний конкурс, що пройшов уже у 18-те, зібрав талановитих дітей з різних куточків України – солістів, дуети, тріо та вокальні гурти. Нагородження переможців конкурсу – традиційний фінал музичного марафону.
Переможених сьогодні немає. Є нові таланти, є нові перспективи, є нові мрії і є шлях до їх звершення.
Переможців визначали в різних вікових категоріях та в кількох номінаціях. Головну нагороду гран-прі конкурсу виборов народний вокальний ансамбль «Акорд». Лауреатам і всім учасникам вручили дипломи та пам'ятні призи. Серед нагороджених були і представники Мукачева. Так, лауреатом конкурсу у середній віковій категорії стала Арзу Саламова. У старшій віковій категорії головну нагороду здобула Юлія Розгау. Всі учасники конкурсу здобули не тільки пам'ятні призи, а й нових друзів та хороший досвід.
Згадаєм знову, відчуєм вітер своїх надій, своїх надій.